З іншого боку урочища, Орків криваві полчища Сунуть, оскаженілі, невпинно, Кінця їм краю не видно. Піднявши голову, стою За людей моїх і країну мою. Не маю до них і тіні страху. Усі вони за кораблем ідуть нахуй. Я знаю, що тварюк до біса, Що десь посеред лісу Жене їх на смерть чисте зло, Плюгаве й жалюгідне хуйло. Їх всіх доведеться знищити, Бо інакше просто не вижити. Такі собі сусіди-брати. Шкода, їх нема де ховати. Темряву ночі світлом знищуємо. Кров на їх іклах буде сповна відплачена Люттю до цього небаченою. Землю буде очищено. Орків тих усіх знищено. Шукатимуть, не знайдуть, де було тиє плюгаве хуйло. Життя ж триватиме далі, Бо воля України зі сталі. Дивіться уважно, запам'ятайте, допомагайте, не заважайте. І ніколи нас не чіпайте.